Зараз ми повинні бути як долоня, яка зібралася в кулак і дає по зубах росіянам. У мене зараз коротке, ну фактично персональне оголошення. Я трошки хвилююся, це правда.
Настав і мій час прискорити українську перемогу. Телеведучий та журналіст телеканалу ай сі ті ві Вадим Карп'як повідомляє, що мобілізовується до лав зе ес у.
Це правда. Річ у тому, що це були останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин».
Де служитиме Вадим, чому вирішив мобілізуватися та про історію кохання з генеральною продюсеркою громадського телебачення Тетяною Пушновою. Їхній шлюб триває уже тридцять років, разом вони виховують трьох дітей.
То вона сформована особистість. І ми вже в другому шлюбі, до другого шлюбу ми підійшли як дві сформовані вже особистості, які змушені поважати і приймати одне одного такими, як ми є. А не починати, ну тому що коли молоді пари, вон там же ж відбувається ломка, хто кого прогне під себе дужче.
Деталі про хлопця з Коломиї, улюбленого телеведучого мільйонів українців, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Що це були останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин». Я вирішив мобілізуватися.
Це рішення заслуговує поваги. Вадим Карп'як, відомий український журналіст, брав інтерв'ю в Олени Зеленської, в президента України Володимира Зеленського, в різних топ-політиків, а також його запам'ятали як ведучого політичного ток-шоу «Свобода слова» на телеканалі ай сі ті ві.
Пане Мураєв, ви неодноразово заявляли, що Росія залишається нашим головним стратегічним торговельним партнером. У мене є одне зауваження. Тобто всі присутні тут і не тільки тут, і багато наших глядачів розуміють, що Росія свої економічні можливості дуже часто використовує з політичною метою. Коли газ був використаний не як економічний важіль, а як політичний важіль, питання, чи вважаєте ви, що з такою країною, яка використовує свої економічні ресурси для політичних впливів, варто будувати стратегічні відносини?
Не хочется на вопрос ведущего отвечать вопросом, но скажите, а какая страна, если имеет возможности влиять на другую за счет своих ресурсов, не будет это делать?
Вадиму Карп'яку нині сорок вісім років. Він майже тридцять років пропрацював на телебаченні, а також вів програми на радіо. Сьогодні він мобілізовується до восьмого корпусу десантно-штурмових військ.
Я ще від двадцять другого року, коли був у цій студії, була така мрія, що от коли буде перемога, хотілося, щоб на мій ефір випало цей момент оголошення перемоги. Чим далі, тим більше було це внутрішнє розуміння, що цю перемогу не можна просто сидіти, чекати, її треба якось наближати, очевидно, в лавах Сил оборони. Я дозрів до того, щоб мобілізуватися. Я сподіваюся служити у восьмому корпусі десантно-штурмових військ.
У коментарі для «Української правди» журналіст додав: «Я люблю своїх дітей і не хочу передавати цю війну їм у спадок. Якщо ми прагнемо її закінчити, то кожен має брати на себе відповідальність. Я сотні разів повторював в етері, що армії бракує людей. Настав час самому стати одним із них. Бо, як сказав мені один розумний чоловік, треба жити так, як проповідуєш».
Мої останні хвилини, і вас я в розмовних студіях передаю в надійні руки Олени Фроляк. Олено.
Ну, я теж хвилююсь, Вадим, але я не залишаю новини. Я тільки тимчасово до твоєї демобілізації підставляю плече заради такої святої справи, про яку ти щойно оголосив.
Колега Вадима Олена Фроляк пообіцяла бути професійною та тримати рівень Вадима Карп'яка в етерах.
І ти мусиш пообіцяти, як тільки буде нагода, включитися нам оперативно, безперешкодно в студію.
Ну, це вже, це вже від командирів буде залежати.
В ролі захисника хвилюєшся?
Е, так, зараз мені треба ще два тижні приблизно закрити всі справи. І В Л К, Б З В П і вперед. Ну, а поки що я ж передам е, Андрію Ковальському слово в новинах.
Звісно.
Я обіцяю, що ти точно скажеш в ефірі, що ми перемогли.
Як розуміємо, це рішення долучитися до лав Зе Ес У далося Вадиму Карп'яку непросто. Раніше він отримував нагороду від Валерія Залужного за сприяння війську, також має професійну нагороду, орден за заслуги третього ступеня за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної журналістики та інформаційної сфери. Також місяць тому Вадим Карп'як розкрив деталі свого особистого життя. Він відверто поділився про дружину та трьох дітей. Тетяна Пушнова – його друга дружина, журналістка, репортерка, редакторка і продюсерка. Раніше працювала генеральною продюсеркою Ukraine Today і шеф-редакторкою Т С Н, а нині є генеральною продюсеркою громадського телебачення. Вадим має сина Марка від першого шлюбу дві тисячі восьмого року та разом з другою дружиною Тетяною виховує двох дітей – Марту та Ореста.
Шлюбі, окрім оцих моментів закоханості, еротичного моменту та симпатії, естетичного моменту, ще є один з найважливіших елементів – це повага до свого партнера. Повага до професійності партнера. Тобто я Таню знаю... Ну, то,
Ти хочеш сказати, до соціального капіталу.
ну гаразд, можна сказати це так. Ти як редактор будеш виправляти мене.
Для видання ен ве Вадим Карп'як поділився про знайомство з дружиною. Того жовтневого дня в академії відбувалися змагання між факультетами. Гуманітарії, серед яких був другокурсник Вадим Карп'як, особливими спортивними здобутками похвалитися не могли. Команду зібрали з усіх, хто бодай якось умів тримати м'яч у грі. Сам Вадим у волейбол грав непогано, але справжнім відкриттям стала першокурсниця Тетяна. Вона тренувалася у спортивній школі і одразу взяла на себе роль капітана волейбольної команди.
Побачив пишну копицю рудого волосся, красиві губи, окуляри з перемотаною дужкою і за ними іронічні блакитні очі. Я подумав, ух ти, яка цікава дівчина. А от Тетяна подивилася на трохи зарослого хлопця у спортивній формі і подумала, боже, він хоч м'яч відбивати вміє. Попри старання, того разу команда програла, але для Вадима це не мало жодного значення. Він почав придивлятися до дівчини уважніше. Так і почалися їхні стосунки, прогулянки Києвом, довгі розмови про літературу і кіно, суперечки і мрії, якими вони ділилися одне з одним. Зустрічалися майже рік. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому їхні дороги розійшлися.
Я одружився, у мене народився син, і... але ми розлучилися з попередньою дружиною. Вона, ну, знайшла іншого. Я зрозумів, що це безсенсово, ну, намагатися утримувати, це не має сенсу, тому що, ну, заради дитини, як це дуже часто роблять, дитина повинна мати двох щасливих батьків, які воліють бути щасливі окремо і передавати їй це щастя, аніж імітувати це щастя заради дитини.
Проте доля це не залишила. І в дві тисячі десятому знову звела їх разом. Вони вже були іншими, дорослішими, із власними досягненнями і життєвим багажем. Іскра з минулого нікуди не поділася. Цього разу вони вирішили не відпускати одне одного, почали зустрічатися, згодом одружилися і разом вже тридцять років.
Я вже на той момент був вільний акі сокіл.
Я була одружена, а, і коли у нас все почалося, я зрозуміла, що навіть якщо я залишуся в цьому шлюбі, в якому я є зараз, то він уже не буде такий прекрасний, тому що вже є ця тріщина, і я вирішила його завершити. Страшно було дуже. Так. Перед тим, як ухвалити рішення піти від свого попереднього чоловіка, у нас не було таких ось стосунків. Ми просто розмовляли, пили каву.
Тобто це не розвивалося як якийсь роман на стороні. Вона максимально чесно і відкрито своїм першим чоловіком поговорила. Ну що, та.
Ну, наскільки це можливо, тому що все одно образи залишаються.
Коли я розлучався, це теж було тяжко, хоча це була не моя ініціатива, ну це завжди тяжко. Ну, тут треба мати сміливість.
Ну, ми свої уроки взяли звідти і понесли їх далі.
Тому зараз у нас є прекрасний третій син, бо у нас Таню двоє своїх дітей, і Марко, який старший, який завжди отримує подвійну порцію подарунків на день народження.
Повномасштабна війна внесла свої корективи, адже Тетяна з дітьми тимчасово виїжджала до Великої Британії, а їхній будинок у Бучі постраждав від обстрілів і потребував відновлення. Та, як каже журналіст, головне, що вони мають одне одного. Я досі шаленію від її очей і бачу в ній ту дівчину з волейбольного майданчика. Хоч змагання ми тоді і програли, зате в персональному заліку здобули впевнену перемогу, підсумовує Вадим.
Ну, тому що мені дуже подобається, коли ми разом, і коли ми всі разом створюємо ось цю, те, що називається родина, та, а інколи ми розуміємо, що ми окремо, вони окремо. Якщо нам треба побути вдвох, То ми побудемо вдвох, навіть не дивлячись на те, що їм цього не хочеться.
Вадим Карп'як та Тетяна Пушнова пройшли випробовування часом, і відтепер вони нерозлучні, хоча і війна внесла певні корективи. Поважаємо рішення Вадима Карп'яка долучитися до лав Збройних сил України. Хай Бог оберігає. Всього найкращого цій родині.